Вся Україна співає, нині кругом торжество. Друзі, і ми вас вітаємо славним Господнім Різдвом. День народження в Ісуса всіх на свято запросив і про діток не забувся чути їхні голоси.
Цей день Син Божий народився, звершилась радісна подія. О земле стомлена, прокинься, поглянь, як ангели радіють.
Над віфліємськими полями їх співи радісні лунають. Цими урочистими піснями царя царів вони вітають. Нехай ця радісна новина розвіє смуток і тривогу, за те, що Бог послав нам сина, ми дружно скажем слава Богу.
Ісус дітей оберігає, я теж Ісусове дитя, у моєму серденьку палає Його народження зоря.
Подарунок це усім, бідним та багатим, стареньким та малим, це найкраще свято.
Господа славлять небо, зорі і лине, пісня свята, настає Різдво, радість усім.
Радість
У світлі ліхтарів кружляли сніжинки, на вулицях панувало пожвавлення. Серед святкового натовпу йшов маленький хлопчик Йоаким. Він приїхав в місто, щоб купити різдвяний календар. І це була його остання надія, адже, на жаль, всі календарі в газетному кіоску та у великій книжковій площі були розпродані. Серед натовпу святково налаштованих людей Йоаким побачив хлопчика, який тримав пластмасовий адвент-календар. Він був кольоровий, з зображенням Санти та блискучими ялинками. Йоаким підійшов до нього.
Привіт, а в тебе цікавий адвент-календар. Ти не знаєш, де можна знайти такий особливий, щоб дійсно відчувати Різдво?
У мене звичайний з іграшками. Я такий купив в кіоску за рогом. Ну якщо ти шукаєш незвичайний, навіть не знаю.
Я обійшов багато магазинів, але все, що я бачив, це шоколадний адвент або пластмасовий, як і у тебе.
Ну, звучить цікаво, але я такого ніколи не бачив. Можеш спробувати шукати в якійсь старій книжковій крамниці, там бувають дуже дивовижні речі.
Дякую.
Йоаким помітив дівчинку, яка стояла на розі вулиці і продавала квіти. Вона була одягнена в теплу шубку, а її щоки рожевіли від холоду. Йоаким підійшов ближче і запитав.
Привіт, я Йоаким. Ти не знаєш, де можна знайти різдвяний адвент-календар?
Привіт, мене звати Настя. Я вже купила собі адвент-календар. Він шоколадний, але, мабуть, вже всі розпродані.
Шкода, а я так хотів знайти щось особливе. Не їстівний адвент-календар і не пластмасовий. А що для тебе таке символ Різдва?
Для мене це Різдво – це різдвяна квітка пуансетія. Я народилася на Різдво, і мама мене назвала Настя, різдвяна квіточка, тому що я надихала і повернулася до життя.
Файно, можливо, я теж знайду свій символ Різдва.
Вони ще трохи поговорили, і Настя подарувала Йоакиму маленьку гілочку пуансетії. Тепер він тримав в руках щось особливе, що, можливо, і стане його різдвяним символом.
Колихала мати донечку Настусю, колихала і співала про квітку цілющу. Квітка, квітка, мамина лебідка, квітка, квітка, не на щастя дітка, квітка, квітка, час летить так швидко, квітка, квітка, на щастя діткам, квітка, квітка, квітка.
Квітка, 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 квітка. Час нести добро, час вірити в дива, в новий рік і Різдво, хай мрія ожива. Сонечко сідає, зорі пишуть вірші, мама втомлені очі зацілую твої, піднесу до небес, посміхатиметься, квітка в серці назавжди залишається. Квітка, квітка, мама квітка, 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 не на щастя дітка, квітка, квітка, час летить так швидко, квітка, квітка, на щастя дітка, квітка, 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 квітка. З Новим роком, рідні люди, нехай диво буде всюди. Слава нашим всім героям! Україно, ми з тобою. Україно, ми з тобою. Квітка, квітка, мама квітка, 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 не на щастя дітка, квітка, квітка, час летить так швидко, квітка, квітка, на щастя дітка, квітка, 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 час летить так швидко, квітка, квітка, на щастя дітка, квітка, квітка.
Не знайшовши нічого, розчарований Йоаким вирішив про себе, що навіть без календаря він все одно чекатиме на Різдво. Коли він повертався додому, то побачив маленьку вітрину невеличкої крамниці. До стопок книг був притулений барвистий різдвяний календар. Він зайшов до тісної крамнички і вирішив про себе, що магазинчик старомодний і пошарпаний. Вздовж стіни тягнулися книжкові полиці, і всі вони від підлоги до стелі були заставлені книгами та подарунками, причому майже все було в єдиному примірнику.
Чарівний календар, ціна 75 ері.
Так, це, мабуть, дуже старий адвент-календар. А чи можна його купити за 75 ери?
Думаю, ти можеш його взяти безкоштовно. Коли я був маленький, адвент-календарі були саме такими, їх часто робили своїми руками та дарували іншим.
Величезне, величезне спасибі.
Міг чути крик, повна він крик, Це світле свято, Янгол завітав наш дім, дарунки зробив, наш смуток узято. І нині радість маєм, ми Різдво надовго пам'ятати будемо. Бог нам милість явив і турботи відкрив, тож радіє. Таке чудове це різдвяне свято. Радості час робить Бог для всіх чудес багато. Так любить нас, родився Спаситель, він друг і учитель, його любов без меж, він є добрий до нас. Таке чудове це різдвяне свято, його запам'ятаємо ми, його запам'ятаємо ми. Радіє родина, є добра новина. До тебе, до мене, до рідних, до друзів явився Спаситель, Бог дав свого сина. Це різдвяне свято, його запам'ятаємо ми, його запам'ятаємо ми, його запам'ятаємо.
Спав Йоаким погано. Він раз по раз згадував сивого продавця і дівчинку. Але, звісно, більше за все його хвилював адвент-календар. Уявіть, йому стільки років, скільки татові, і за весь цей час ніхто не відкрив віконечка. Цікаво, де ж календар пролежав весь цей час, більше 40 років? І що станеться, коли відкрию перше віконечко? Йоакиму вдалося зачепитися за маленький куточок, і стулка відчинилася. У віконці була картинка і маленький тоненький шматочок паперу з історією. Коли Йоаким почав читати, він побачив якийсь невиразний силует. Перед ним з'явилася дивовижна істота, не людина і не звір, прямо з білого плаття, такого ж білого, як шерсть ягняти, якщо не біліше. У цієї істоти росли два крила.
Не бійся.
Я зовсім не боюсь.
Я сказав не бійся просто так, на всяк випадок. Ми не часто з'являємось перед людьми, тож коли це трапляється, краще попередити людину. Адже ви, люди, зазвичай лякаєтесь при вигляді ангела.
Йоаким давно добре засвоїв, що ніколи не слід розмовляти з незнайомими людьми. І це, безсумнівно, стосувалося також янголів. Він підняв очі на янгола та запитав.
Як тебе звати?
Мене звати Ефіріель.
Це більше схоже на назву метелик. Ти сказав Ефіріель?
Так, мене звати просто Ефіріель. У янгола немає ні батька, ні матері, тому немає прізвища.
Куди ти йдеш?
Зараз ми прямуємо до Віфлієму. Ми маємо здійснити майже 2000-літню подорож назад у часі, щоб встигнути до Віфлієму до саме цієї великої події.
Але можна подорожувати назад у часі?
У Бога один день як тисячу років, а тисячу років як один день.
А може я з тобою подорожувати назад у часі?
Янгол кивнув, дивлячись на свій годинник часу.
Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains and the mountains in reply, echoing their joyous strains. Come to Bethlehem and see him whose birth the angels sing. Come adore on bended knee, Christ the Lord, the newborn King. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. I hear 'em singing glory, glory, glory in the highest. Glory, glory, glory in the highest. See him in a manger laid, whom the choirs of angels praise. Mary, Joseph, lend your aid, while our hearts in love we raise. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. I hear 'em singing glory, glory.
Йоаким задумався про дива, а саме про янгольський годинник часу та про те, хто ж міг залишити такий незвичайний адвент-календар. Коли подумав, що треба відкрити наступне віконце, дістав наступний малюнок. На малюнку перед ним з'явився чоловік, вбранні, схожому на нічну сорочку. В одній руці він тримав довгу палицю, і біля нього було маленьке ягня. Знову впала складена записка. Він розгорнув її і прочитав історію про пастухів. Пастухи були першими, що побачили янгола, який повідомив про народження Спасителя. Йоакиму дуже захотілося погладити ягня, але він втік від нього.
Світ нехай буде з тими, хто йде вузькою доріжкою. Я пастух, мене звуть Яків.
Отже, ти один із нас.
Так, я піду з вами у святу землю, бо маю бути там на полі, коли янголи проголосять радісну звістку про народження немовляти Ісуса Христа.
Не дуже зрозумів, що мав на увазі Янгол один з нас. Але якщо ти справжній пастух, то, мабуть, ти мені заманеш ягня, щоб я його погладив.
Для справжнього пастиря це найпростіша справа.
І пастух рішуче попрямував до ягня. Невдовзі ягня вже опустилося на землю перед Йоакимом, хлопчик став на коліно і погладив ягня по м'якій вовні. На ньому задзвенів дзвоник.
До Віфлеєму, до Віфлеєму!
Вівця знову пустилася бігти, а за нею пастух, янгол та Йоаким.
God gave me Jesus, la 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 la. God gave me Jesus, la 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 la. God gave me Jesus, la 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 la. God gave me Jesus, la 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 la. Jesus is the reason we celebrate. Let's clap our hands and give him praise. Clap, clap, clap. Clap, clap, clap. Jesus is the reason we celebrate. Let's clap our feet and give him praise. Stop, stop, stop. Stop, stop, stop. 1, 2, 3. God gave me Jesus, la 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 la. God gave me Jesus, la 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 la. God gave me Jesus, la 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 la. God gave me Jesus, la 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 la.
Ой, я так втомився.
Сядь. До того ж я маю розповісти тобі дещо важливе про нашу мандрівку до Віфлеєму.
А ти хіба не втомився?
Ні, ангели не втомлюються, адже ми не з плоті й крові.
Йоакиму стало ніяково. Як він міг подумати, що ангели втомлюються? Якби це було так, навряд чи вони наважилися б літати у величезному просторі між небом і землею. Адже відстань від неба до землі значно більша, ніж шлях до Віфлеєму. Він згадав, що прийшов час відкрити ще одне віконце. І відкрив ще одне віконце, там була шоколадна фігурка, яка ожила. І перед ним повстав чоловік у розкішному одязі, він низько вклонився.
Вітаю тебе, дитино моя, ласкаво просимо до Ютландії. Я цар Каспар Нубійський.
А я Йоаким.
Хлопчик так розгубився, що не знав, як поводитися. Можливо, варто було додати своє прізвище Гансен, але навряд чи це змінить враження після того, як цей чоловік сказав, що він цар Нубії.
Це один з трьох східних мудреців.
Ми перші дізналися про народження Ісуса, спостерігаючи за зірками, і побачили справжнє астрономічне явище – зірку, і пішли за нею, бо знали про прихід Месії.
Різдво прийшло, засяяла зоря, сповістила людям Різдво царя. Осана лине вище хмар, дзвоні та дзвони, народився цар. Різдво прийшло, родився Марії син, радість, мир і спокій дарує нам він. Слава Алілуя, що за радісний дар, дзвоні та дзвони, народився цар, народився цар. Різдво прийшло, засяяла зоря, сповістила людям Різдво царя. Слава Алілуя, він надія твоя, радійте, люди, прославляйте царя, прославляйте царя, прославляйте царя, прославляйте царя.
Славою, хвалою, повні небеса, благодать Господь явив, Сина нам послав.
Славою, хвалою, повні небеса, благодать Господь явив, Сина нам послав. Різдво прийшло, засяяла зоря, сповістила людям Різдво царя. Осана лине вище хмар, дзвоні та дзвони, народився цар.
Тоді Йоаким, розглядаючи небо, подумав, що якби на небі була лише одна єдина зірка, ця зірка була б варта такого ж захоплення, як і всі зорі разом узяті. Ніхто ж не скаржиться на те, що на небі світить лише один місяць. Навпаки, якби на небі було 10 місяців, вони просто заважали б один одному. Мільярди зірок – це дуже багато, а коли чогось занадто багато, людина перестає це помічати. Так, гуляючи під зоряним небом, не помічаєш одну зірку окремо, а тільки весь розсип. Бог трохи розбалував людей тим, що створив дуже багато всього, і всього дивовижного, що дехто не помічає самого Творця. Йоаким так задумався, що ледь згадав відкрити ще одне віконце. Наступна картинка була про саме народження в ніч на Різдво.
Різдво прийде у кожен дім, дарує радість нам усім. Господь Слав святковий день для молитов і для пісень. Славимо, славимо Боже дитя, Христос народився, Богу хвала. На дворі гарно сніг іде, нам ангел новину несе. Сьогодні свято на землі, славімо Господа усі. Славимо, славимо Боже дитя, Христос народився, Богу хвала. Славимо, славимо Боже дитя, Христос народився, Богу хвала. Зійшла зоря над нами ніч, і свято скрізь лунає сміх. Лиш подивись, щасливі всі, Христос родився на землі. Славимо, славимо Боже дитя, Христос народився, Богу хвала. Славимо, славимо Боже дитя, Христос народився, Богу хвала. Славимо, славимо Боже дитя, Христос народився, у світі явився, Богу хвала, Богу хвала.
Христос народився! Славімо Його! Я дякую, діти, вам за чудове свято. Ми з вами поринули в подорож більше 2000 років тому. Я хочу привітати вас з Різдвом Христовим, побажати, щоб зірка, яка осяяла 2000 років тому, осяяла ваші серця, осяяла ваші будинки, оселі, щоб поселився мир, мир в нашій країні, мир в наших серцях, мир в наших будівлях. Зі святом, з Різдвом Христовим!